Даже не знаю, з чого вам починати це відео. У нас на годиннику десь близько 10 година. Я вже сьогодні встиг змотатися в город. Зараз прийшов усіх кормити. Звісно, сніг у нас за ніч нападав гарний. Так, ця каструля на воду, ну її може, в принципі, від сніга не витрухувати. Вчора дивився відео, попалось мені там, підписався на цей канал. Жінка там, я не знаю, як він називається, не буду брехати. Сподобалось мені її відео. Показувала своїх коз, своїх курей. Немало їх у неї. І курей немало, і коз немало. Так, ще зараз тут змету. І я спитався, бо я, ну, слухав її, але ну, типа, не було точної цифри названо. Було лише сказано, що 2-3 яйця, типу, в день. І, кстати, от така мітьолка. Зверніть увагу, той, хто мене дивиться, кому я порекомендував таку мітлу. Будь ласка. Зараз змету і дорозказую вам. Вона так гарно замітає сніг. Я задав їй питання, чи несуться в неї кури, бо в неї там курей досить багато і досить гарні такі продуктивні породи. Там були і мастер Грей, і голошейки, і от ті такі рижі, я не знаю, як вони називаються точно. Так що кормить вона їх дуже добре. От показую вам, чим я годую своїх. Це варене, значить, варений горох, кукурудза, пшениця, просо майже, чи що то насіння, оце не знаю, як воно називається. Точно забув. І пшенична каша. Просто щоб воно все схопилося, даю, бо воно потім таке розсипчасте. А мені подобається, щоб воно було таке от, ну, типа, таке, як каша, типу того. І качкам добре, і курям. Всім добре. Зараз розкидаю швидко. Я потім ще лишаю цю каструлю, вони її теж видзьовбують усю. І в каструлі тій лишаю також ну, корм оцей їхній. Все, розкидав їм. Так от постільки вийшло, і в каструлі ще лишилось. Ложку там прям лишаю. І тут так накидав. Все, йду їх пускати. А ці ребята там і сплять, ночують. Дві курки і півень. Дощ, град, сніг, вони не йдуть в сарай. Подобається їм. Ну то такі закальонні кури, що таких майже й нема ні в кого.
Ну давай, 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 шуруй, шуруй, шуруй. Ну фокусуйся, а. Нехай бачать, які курочки. Гарні. Давай, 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 давай. Яка красота. Просто як їх багацько. Кохінхінка дуже гарна. Півні вже починають топтати. Не бійтесь, ні, не бійтесь. Так, Петя, виходь. Качка тут одна ночує, бо її щось гризуть тоді. Давай, давай, виходи, виходи. Ну-ка, чи немає яєць? Ні, немає. Чистенько в них, сухенько, я вчора поміняв. Їсти пішли, ребята. Вчора поміняв уже теж. Треба сьогодні ще досипати буде їм, бо такое собі. Гусиня несеться кожен день. Не знаю, вже яєць майже 20 знесла. Майже сидіти буде. Іди, іди вже. Да, моя подружка, да. Ця вже шукає, де би ся знести. Ну, вони тут зазвичай несуться у мене. Вже ходить, виглядає, молодці. Це молоденька курочка, їй десь 8 місяців. Бачите, вона знає своє місце. Молодець. Молодець. Іду їм дати пити і буду займатися козами. Це нова легорнша курочка. О, злітає півень. Молодесенька. Недавно її, вчора її принес. Віддали мені її. Така красуня. Ну йди їсти, на. Цып, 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 цып. Цып, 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 цыпа, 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 цыпа. Їжте, ребята, їжте. Легорнок у мене раз, два. Чекайте, раз, два, три. У мене чотири, п'ять легорнок. Три чистокровні і дві типу легорні, лише то якось друга порода називається, я не знаю як. Така у нас зима, ребята. От така от.
Курям треба дати пити, вон сніг їдять, йду їм дати попити. Значить, пітухи. От за цього я казав красення вам. От бачите, який гарний. Що я його лишу собі. А убрати треба буде ось того маленький. Там іще один. А то в мене, виходить, три навіть треба убрати. У цього карликового кохінхіна порцелянового залишу. У нього є от подружка, курочка голуба. І тут ще полосата маленька. Та будуть вони собі дружити. Сюди не дуже люблю їм накидувати, але вони звідси ліпше їдять, чим отут, ну, з кормуш. А вон іще пітух. Йо-йо, ще є що різати. Ну то карликові, вони полукровні, я не дуже люблю. Я хочу цю породу взагалі убрати з свого хазяйства полукровних півників. Оце дивіться, типу чистокровний карликовий кохінхін, полосатий получився. Ну, але він не чистокровний, бо він має бути круглий, маленький, приземлистий. А цей високий на ногах і придовговастий такий. Оця курочка гарно несеться. Це курочка легорнша, скрещена за Аям Цемані. От бачите, в неї навіть не дуже чорний гребінь і сережки, вони такі трохи світловаті. От чистокровна курочка, ну вже дуже стара. Вона вже така стара. І от ті, от іще одна, і от іще одна. Їх у мене три. Був півник, але півника я убрав, бо я не хочу вже цю породу собі. Яйця я знаю, які вони несуть, закладувати в цьому році не буду. Навіть від цієї, хоч вона дуже гарна, ну, хочу звичайних курей, легорнів, нехай будуть полукровки, от такі от великі, от як ця курочка, вона дуже гарна. У мене таких раз, два. У мене таких доста, десь шість штук є, таких величеньких. Голошейка, не знаю, майже вже почала нестись, а може й ні. Не знаю. Півник легорн теж дуже гарний. Одного легорна треба буде віддати. Майже цього. Да, майже цього я і віддам. Да, бо я старого убрав, а лишились у мене два молоденькі, вон там іще один. Цього віддам, я пообіцяв уже. Потрібно віддати. Ой, та ще курочка не несеться. І ось та, то ще зовсім молоденькі курчата. Він би її хотів топтати, але не знає, як то має бути. Хоча вже дорослі півники. Ну, цей уже топчить. Він уже все.
І от іще йой, та в мене ще стільки много петухів. Ого. Оцей, типа, джерсійський гігант, але він теж получився полукровний. І ще не топчить. Можливо, я його також подарю своїй знайомій. Кстати, от дивіться, який він. Великий буде гарний півень. Цю курочку мені віддали, їх було три, дві я убрав, такі були кілові, тушка. Значить, одну продав, одну залишили собі. Ну, не знаю, майже вже почала нестися. А цього півника я би віддав, бо в нього майже чорне м'ясо, мені здається. Ну, не чорне, як мінімум таке темновате. Бо він з тої породи, з тих пород. Ой, замерз пітушок, труситься. Ну, не біда, зараз вони в хлів позабиваються опять. Гарні курочки, гарні. Чистенькі, головне. В хліву їм тепло, вони там собі наб'ються всі. Теплесенько, сухесенько. От, що для мене важливо, щоб мої тварини були в сухому, в чистому, в теплому місці. Пити їм треба дати. Це мені подруга не подобається. Вона десь іде, там, вона майже там десь несеться. Золотенька моя. Ну, вони, в принципі, там під тим кустом все сидять, та не знаю. Не знаю, будемо бачити. Дивіться, яка велика курочка, просто огромна. Камера ще й не так передає добре. О, карликова кохінхінка. Курочка молодесенька, ще не несеться. Дуже гарна. Дуже гарна подружка. Бачите, вона приземлиста, шароподібна, така круглоподібна, вона дуже гарна. А це її братик. Вони не родилися в один час. Майже чи ні? Нет, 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 вони не в один час родились. Курочка старша, вона родилася в один час з цими курочками. Їх у мене майже 6 штук. Ні, 9 їх у мене. 9 і голошейка теж в той час, і то та голуба в той час родилася. Бо я пам'ятаю, дотепер у мене 9 курочок було і 2 півника. І 3 півника. Одного я зарізав, одного віддав, і один от чорний лишився у мене, він уже десь пішов. Пішов уже курку сторожити, бо почала вже нестися. Ну, вчора було 7 яєчок, сьогодні не знаю, скільки буде. Коротше, таке відео вам. Порозказую вам хоч що. Ой, ой, що таке, ребята? Що таке?
Такі от діла. От так от. Ладно, ребята, все, буду виключатися. Вони зараз померзнуть трохи. Заб'ються в сарай, будуть сидіти в сараю, а я йду давати козам. Йду своїх козюль обслуговувати, коза вже не доїться, можна сказати, так що я кормлю їх пізно. Такі от діла. Голошейки би хотів собі більше курочок. І півника хочу голошейку. Качки вже купаються. Там, вон, бачите. Вже все, вже. Да, ти дуже гарна, подруга. Щось в тебе з глазками. Чи то мені здається? Ні, все добре, бо я думав, що щось у неї з очми. Щось у неї очі не дуже здорові, чи то мені так здається. Ні, все добре, все добре. Да, гарні курочки, гарні. Боже, петухів треба вбирати до Нового року, треба всіх прибрати. Зробити чистку. Я і так уже багато прибрав, і курочок прибрав лишніх, і півників. Ладно, ребята, все, всім пока.